Новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Електричний велосипед Fada Tiko. Так, це велосипед, педалі є і вони працюють. Потужність його вісімсот ват, акумуляторна батарея шістдесят вольт двадцять п'ять ампер годин, а цього достатньо, щоб подолати відстань до п'ятдесяти кілометрів. Є три рівня потужності: світло фари, звуковий сигнал, повороти. На табло можемо, як завжди, побачити швидкість, пробіг, заряд акумулятора. Попереду зручний кошик, позаду великий кофр для речей. Вага його вісімдесят три кілограми, вантажопідйомність сто тридцять. Алюмінієві колеса дванадцять дюймів. Ціна такого велосипеда двадцять вісім тисяч двісті вісімдесят вісім гривень. Придбати можна в магазинах «КОМФОРТ ЦЕНТР», доступний кредит на вигідних умовах або оплата частинами від «Приват» і «Монобанк». Ставте лайки, підписуйтесь і не забувайте, що найбільший вибір електротранспорту тільки в магазинах «КОМФОРТ ЦЕНТР».